Привіт, друзі, ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас друга серія, яка відноситься до тюнінгу Kovi Advance. Портінг вже зробили, мотор стоїть уже тут. Я виїхав знову на те саме місце і зараз ми будемо тестувати розгон, максималочку. Подивимося, що помінялося, а також ми затестимо його в режимі ендуро, тому що це ж ендуро мотоцикл. Це обов'язково. У мене є такі е, декілька, а може тут, тут недалеко він тільки один такий підйомчик, який до портінгу він їхався не дуже добре. Е, прям ну, на грані м, таких можливостей цього мопеду. Подивимося, як зараз він буде виїжджатись. Коротше, все. Починаємо їхати. Що хочу сказати одразу, те, що після портінгу е, дуже помінявся звук і вихлопа, і самого мотора. Коли гальмуєш двигуном... Блін, що він заглох? Воно там пише? О, пише нормально. То, коротше, чути якийсь інший звук, не такий, як завжди був. Якийсь свистящий звук новий з'явився. Сподіваюсь, що це не, не той звук, який наближає клин мотору. І що все зроблено чітко. Коротше, будемо зараз дивитись. Зараз я спускаюсь на дорогу і вже звідти буду вмикатись. Так, ось ми приїхали на місце, де я був минулого разу, де минулого разу робив е, заміри максималочки. Якщо ви цей відос не бачили, то можете подивитись, зараз отут десь вилізе посилання. Десь тут чи тут. Коротше, запис пішов, а ми починаємо. Замір максимальної швидкості. Поїхали. Ви теж це бачите? Так, мене теж здивували показники розгону і швидкості після тюнінгу і чому вони стали гірше, ніж до тюнінгу. Але не треба паніки, не поспішайте перемотувати, тому що Я спеціально записую цей відос, бо знаю, що багато з вас захочуть зробити собі таку саму процедуру, і вони можуть наткнутися на ті самі граблі, що я. Головне, що я хочу вам донести цим відосом, це те, що тюнінг не так просто, як здається на перший погляд. І для того, щоб досягнути максимального результату, треба, щоб всі деталі працювали синхронно. І в цьому відосі я вам розкажу, які фактори, які нюанси вплинули на саме оці показники. Будемо усувати ці всі фактори для того, щоб мотоцикл поїхав нормально. Я думаю, що для багатьох ця тема буде цікава, так що не перемотуйте і давайте вже не затягувати і починати дивитись далі. Чи то вітер в харю, чи то я не знаю. Але максималка. І до сотки не доходить. Якщо ви не звернули увагу на звук роботи двигуна в максимальній швидкості, то зараз можете перемотати секунд на двадцять-тридцять назад і ще раз послухати. Далі ми будемо розбиратися, чому так сталося, що вплинуло на це, і будемо усувати цей косяк. А ви поки що можете написати в коментарі ваші припущення, буде цікаво почитати. Так, зараз у нас вийшло розігнатися трішечки швидше. Якщо не помиляюсь, то я бачив десь сто вісім, було сто шість, але чомусь, коли відкриваєш ручку газу на максимум, його в кінці в самому дьоргає. Чи то фільтр мало пропускає повітря. Ну, коротше, я не знаю, напишіть свої думки в коментарі. Я зараз буду ще раз спробувати розігнати максималочку і заодно і розгін. Поїхали.
Сьогодні, походу, в цю сторону сильний вітер. Бо в той раз я в цю сторону нормально розігнався, а назад не дуже. Цей раз навпаки, мене в ту сторону виходить нормально розігнатися. Не подобається мені, що його сіпає, коли виходиш на максималочку. Зараз зроблю ще один замір. Мабуть, і буду е- заїжджати уже ендуро режим. Але спершу зателефоную Жекі і запитаю, в чому може бути причина. Зараз буде друга частина тесту, будемо тестувати його в ендуро режимі, але перш ніж почати, я хочу вам розказати, в чому була причина пропусків на максимальній швидкості. Все дуже просто. Якщо коротко, то мало повітря, багато бензину. А тепер трішечки детальніше. По-перше, я хочу подякувати <clears throat> своїм підписникам, особливо тим, хто е, мені допомагав розібратися з цією проблемою, тому що, як виявилось, має дуже багато людей, які шарять у цих всіх нюансах. Особливо хочу подякувати Василю, який мені часто дуже пише в моєму телеграм-каналі і допомагає мені якісь такі технічні моменти вирішити, і своєму другу Тьомі Бороді, який теж підтвердив всі всі слова, сказав мені те саме, і в мене є дві експертні думки, і третя ще майстра, який робив портінг. Коротше, всі ці три думки склав в одне ціле і вирішив протестувати, і все воно виявилось так, як є. Коротше, починаємо. По-перше, коли я приїхав додому, я зрозумів, що в мене мотик не крутиться більше, ніж вісім з половиною тисяч обертів. Коли відкриваєш ручку на максимум, починаються пропуски. Тобто мало повітря. Перше, що я зробив, достав фільтр, повністю зняв, почав газувати на місці. Е- результат став набагато краще, але все рівно воно розкручується тисяч до десяти і починаються пропуски. Тобто повітря все рівно більше, ой, менше, ніж треба. Я вирішив поставити менший жиклер. У мене був в В стоковий сто вісімнадцятий жиклер я поставив сто дванадцятий, і коли поставив сто дванадцятий жиклер, то він почав розкручуватися без фільтру на свої там тисяч там одинадцять спокійно він виходить, одинадцять, одинадцять з половиною, там інколи до дванадцяти він докручувався на місці. Тобто вся проблема була в тому, що не вистачає повітря. Я, зменшивши кількість бензину, просто зробив правильну суміш. Далі е, ще є одна причина в тому, що фільтр бокс, він е, має о, саме в моєму випадку дуже маленький перетин там на виході з фільтр-боксу. Я зробив розпорку, щоб шлангочка не випадала і не сифонило мимо фільтра пісочок і пилючка. І ця розпорка перекриває ще частину потоку. Тобто в подальших випусках я буду тюнінгувати фільтр-бокс, щось з ним буду робити цікаве. І будемо збільшувати кількість повітря, щоб можна було назад повернути більше жиклер і щоб він повалив іще сильніше. Поки лишаю так, просто зменшив жиклер, і в мене мотоцикл почав працювати стабільно і видавати більше потужності. Він і по трасі став краще їхати, ніж в цьому тесті, що тільки що був. І по бездоріжжю в нього зросла тяга. Так, все, давайте не будемо затягувати і переходимо до ендуро-тесту. Так, поки немає вам що розказати, до Жеки я не дозвонився, він зараз, точніше, я дозвонився, але він зараз за кермом і не може розмовляти. А, приїхав я на Маковицю. Ось той підйом, який я і люблю, і не люблю одночасно, тому що е, дуже погано я, погано я на нього виїжджаю, бо часто не вистачає потужності у мотоцикла. Зараз спробуємо, підібрав сміття за туристами, щось вони засрали всю Маковицю, весь схил, блін, капець. Підібрав, зараз забираю, кладу його в рюкзачок собі і буду спробувати підніматись. Подивимося, коротше, що з цього вийде. Все. Так, спроба номер один. Поїхали. Ну, це було непогано. Я навіть не травив щепленням взагалі. Чисто на газу виїхав, хоча частіше всього мені доводиться протравлювати.
Щепленням, щоб виїхати. Так зараз ще й суха погода. Зацеп хороший. Коли хороший зацеп, я ще сильніше протравлював щепленням. Ну, коротше, зроблю ще декілька виїздів. Якщо всі вони будуть успішними, то я можу сказати, як мінімум одне, що тяги в ньому стало більше. Ну і так, по відчуттям, коли я їхав з цієї сторони, там були не дуже сильні підйоми, але раніше там я їхав на другій передачі, зараз тут я на третій їхав, і коли відкривав газ, на поворотах навіть колесо зносило. Так що не знаю, такі неоднозначні зараз трохи відчуття, нібито і потужності додалось, але максималка не виросла. Що по розгону, я поки не знаю. Я думаю, що ви вже знаєте, тому що ви, я, вас, я вам там уже змонтую, ви побачите, які цифри. Але, ну коротше, не знаю, що там буде. Подивимось. Для мене це ще таємниця, для вас ні. Пробую ще декілька разів з'їжджати, виїжджати. Так, поки по тій траєкторії йдуть люди, я зараз візьму інший трохи підйомчик, який я взагалі ніколи не виїжджав. Ну, зараз спробуємо. Так. Ну що, поїхали. Так, ну це... Це дуже добре. Я цей підйом ніколи не заїжджав. Реально ніколи не заїжджав. Коротше, портінг щось дає, але не максималку, коротше, це точно. Походу буде розгон краще. Але щось я і в цьому не впевнений. Так, зараз я їду ще на один підйомчик, який я взагалі навіть ніколи і не думав виїжджати, бо там просто жесть. Е, якщо для мене це було таке щось складне, то там прям, ну, мені стрьомно було дивитись на нього. Зараз я спробую на нього виїхати. І поки що вам по дорозі хочу розказати свої думки. Е, що я поняв? Що я зрозумів? Що, можливо, е, він не показує мені тієї максималки, що я хочу, тому що в мене зірки стоять такі, що ну, все упирається в оберти мотору. Він просто фізично не може крутитись швидше, цей мотор.
Тому він не набирає такої максималки. Ну, більше, ніж... У мене він просто стоковий. Раніше на сорок третій зірці їхав набагато швидше, ніж зараз на п'ятдесятій. Тому, скоріш за все, максималку... Максималку я набагато швидше не побачив, але вона мені, по суті, і не треба ніде. Так що, ну, поки висновки такі, що тяга збільшилася, але на, на дорозі чисто просто ти не відчуєш. Ну, тому що реально я майже не відчув тяги просто по рівній дорозі. А коли я поїхав вгору, то я відчув, блін, нормальний приріст, тому що я заїжджаю зараз такі підйоми, які я не заїжджав. Навіть не думав заїжджати. От зараз спробуємо. Десь він тут. Цей підйом, треба його знайти тільки. Десь тут. Точно не знаю просто де, знаю, що десь тут. До речі, відос з тюнінгом буде на каналі е, майстра. Я вам посилання лишаю ось зараз десь тут воно вилазить. Тут чи тут. І обов'язково в описі. Так що можете додивитися цей відос до кінця. І переходити на канал і шукати відео, і що саме робили з головою, що саме робили з моїм мотором. Кому цікаво. Ну, в принципі, я не можу сказати, що це класний тюнінг, але не можу сказати, що це поганий. Скоріше за все, воно б набагато більше відчувалося, якщо б це був би дорожній мотик на зірках на швидкість, там би, я думаю, він би рвав би, що кончений. Тут відчувається тільки, коли ти їдеш в ендуро, причому в такі, ну, в нормальні підйомчики, ти відчуваєш оцю всю тягу. Теж непогано. Ну, в принципі, воно коштує потрачених, витрачених коштів. Так що я рекомендую. Залітайте на каналчик, дивіться, що там робили. Робили голову, це я вам такий невеличкий спойлер. Робили портінг і зробили з двадцять восьмого карба. Трошечки розточило його і вийшов двадцять дев'ятий. Можливо, в подальшому я поставлю сюди якийсь більший карбюратор і обов'язково поставлю на нього тюнінг, але зараз я буду ще кататись на цьому, що є, звикну до цієї потужності, щоб коли зафігачу сюди новий тюнінг, то щоб знову відчути якусь різницю, якщо вона буде. Так що таке. Все, зараз е, фігачимо туди вверх. Е, спроба номер два по траєкторії саме першій.
Так, все, я ще раз переконався, що щепленням я не протравлюю при заїзді на цю гору. А це означає, що тяги в ньому стало набагато більше. <clears throat> На другій передачі залітаю спокійно. Так, відос записую тобі, Жека. Послухай, будь ласка, оці звуки о-о-о при торможенні двигателем, які з'явилися. Я не знаю, може це нормально, так, ну, типа, це новий якийсь звук з'явився. Але я просто краще перепитаю у тебе. Дякую. Так. Ось він. Зараз тут буде ще один спуск хороший. Ось він. Блін, може це і не мотор, але раніше мене мотоцикл такого не видавав. Схоже дуже на мотор. А там хер його знає. Ось. А зараз нічого немає. А хер його знає. Коротше, ладно. Так, їхав я тільки що вгору і помітив, що які в нього смачні стали низькі оберти. Я просто, ну, підйом невеликий, там асфальтований, але ну, це все-таки ну, нормальний такий підйом на гору. Я їду на п'ятій передачі, і в мене є тяга, я відкриваю газ, і воно починає їхати. Зараз, якщо тут ця гора швидко не закінчиться, я вам продемонструю. Низи в нього стало набагато краще, це факт. П'ята передача. І поїхав. Ну реально вверх він на п'ятій передачі раніше мене не їхав. Оце все п'ята. Навіть отакі. Оберти нижче холостих, а воно, бля, їде. І набирає. Оце мені подобається. Не буду мучити його, але ось.
Реально вгору він почав їхати набагато краще. Так, вгору він їде набагато сильніше, хоча по дорозі цього не відчувається. Собаки на мене напали. Так, зараз піднімемося. І ще один цікавий підйомчик, такий затяжний. Це яка моя третя передача. Раніше я тут їхав завжди на другій, третя не їхала взагалі. Ні, ну тяги в нього стало реально до хіра. А я вже трохи розочарувався, думав, коли по трасі їхав, думав, що ну все, витратив сім тисяч гривень просто в сраку. Але ні, я тут дуже задоволений, це реально хороше вкладення. І це все третя передача, ну це просто топчик. Так, зараз буде цікавенько. Тут уже буде друга, тому що тут буде круто зараз. Куда, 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 куда? Ого!
Супер! Друга передача, отак от її за глазах вистачає. Щеплення, я не, я, ну, я не знаю, може на автоматі щось я там е, і, ви, і витискав, але мені здається, що я щеплення не трогав, тому що я принципово не хотів трогати щеплення, щоб зрозуміти, наскільки добре він їде е, з низів, яка в нього тяга, якщо буде втрачатись швидкість. Блін, реально. Отут я відчув, е, наскільки приріст по трасі взагалі ніякої різниці. Коротше, ось такі от справи. Мої висновки такі. Портінг е, того вартий. Так що, кому цікава ця тема, залітаємо на канал. Е, залишаю тут посилання і в описі теж воно буде. Воно буде. Там буде відос, як робили мій моторчик. Я думаю, що я не останній раз звертаюся до цього майстра, тому що робить він топово. І раджу вам, тому що, в принципі, за не дуже великі гроші ви отримуєте новий подих. Особливо, от коли я на цьому мотику відкатався, вже два роки я до нього звик, я вже навчився повністю відкривати ручку, то зараз трошечки оцих кінських сил, які в ньому з'явилися, це реально як нов-, свіжий ковток повітря, тому що, блін, ну прикольно.
Друзі, я сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавим та пізнавальним. Ми дізналися, чому показники швидкості та розгону мотоцикла можуть не завжди стати краще після покращення окремих елементів. Важливо розуміти, що тюнінг – це складний процес, який вимагає ретельного розгляду кожного аспекту. Наша історія показує, що всі механізми повинні працювати разом, щоб досягти бажаного результату. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що тюнінг – це більше, ніж просто змінення окремих деталей. Він вимагає ретельного планування, розуміння механізмів та впливу на результати. Тому перед тим, як робити тюнінг свого мотоцикла, обов'язково зверніть увагу на всі деталі та аспекти. Для тих, хто зацікавився цією темою, не забувайте підписатися на мій канал. В наступному відео ми продовжимо прокачувати цей мопед і усунемо косяки, які не дали йому розкритись на максимум. Якщо немає сил терпіти, залітайте в мій телеграм-канал, посилання на який я лишаю в описі відео, там точно вже є інформація, бо там я публікую все в реальному часі. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишити свої коментарі та вподобайки. Я дуже старався зробити для вас таке інформативне і корисне відео. Сподіваюсь, воно вам допоможе у ваших тюнінг-проєктах. Побачимося у наступних відео.